Безпека дітей актуальна завжди, а у період канікул особливо, кажуть фахівці з цивільного захисту та безпеки життєдіяльності.
Проводилось недавно дослідження серед дошкільних навчальних закладів. І це діти, десь близько третини дітей п'ятирічного віку та близько половини дітей шестирічного віку на сьогоднішній день залишаються вдома самі або на вулиці граються без нагляду дорослих, неконтрольовані.
Як правильно переходити дорогу та як поводитися із сірниками, розповідають усім дошкільнятам. А от вихованців з Здолбунівського дитячого садочку «Усмішка» вчать, як себе вести у багатьох інших ситуаціях, коли поруч немає тата чи мами. Ймовірність зустріти недоброзичливу людину нині набагато більша, ніж натрапити на оголений дріт під напругою, кажуть вихователі. І дитину треба підготувати до цього.
Ми будемо здивовані, але соціальні небезпеки є найпоширеніші і варіанти того, що дитина не зіштовхнеться з людиною неадекватної, девіантної поведінки, з людиною соціопатом, це якраз те, що навіть з людиною з поганим настроєм, це якраз є та небезпека, яка чатує на кожному кроці.
Наталія Лаба каже, що усі настанови діти найкраще сприймають, коли їх подають у театралізованій формі. Наприклад, інтерактивна вистава за мотивами казки про вовка і козенят. У ній дошкільнят вчать, зокрема тому, що треба добре знати свою адресу, але не казати її чужим. Засвоюючи уроки безпеки, діти добре знають, що
Не можна бігати по дорозі, бо може збити машина. Що не можна нікому двері відчиняти чужим людям.
Але вихователі розуміють, якими б красномовними не були розповіді про безпечну поведінку, приклад батьків буде визначальним.
Скільки б ми не говорили, як треба переходити на зелене світло вулиці, але якщо ви поспішаючи біжите і переходите так, як хочеться вам, дитина відтворить, на жаль, вашу поведінку, а не нашу. Думайте.
Руслан САВУЛЯК, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».